Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Доброго дня, доброго дня. Працюємо в прямому ефірі. Проект «Рефлекторія». Іван Федорук разом із вами. І сьогодні ми будемо обговорювати, яким чином в умовах воєнного стану, у військовий час здійснюються, реалізуються певні аспекти відносин, трудових відносин між нашими працедавцями і співробітниками, яким чином сьогодні профспілкові комітети впроваджують свою діяльність. І, звісно, будемо говорити про діяльність нашої Ради Федерації профспілок області в сенсі волонтерської діяльності, в сенсі допомоги внутрішньо переміщеним особам, в сенсі підтримки наших Збройних сил України. Сьогодні гостя нашої студії, перший заступник голови Ради Федерації профспілок області, керівник профспілки працівників культури, депутат Вінницької обласної ради пані Тетяна Побережна. Доброго дня, пані Тетяно.
Доброго дня.
Рада завжди вас бачити в нашій студії.
Навзаєм.
Знаємо, що у вас відповідальна ділянка роботи. Знаю, що сьогодні у вас відбуваються зустрічі, сьогодні у вас є підготовчі процеси перед сесією обласної ради. Разом з тим, з яким настроєм завітали?
З позитивним. Тільки, на жаль, дивлячись на всі ті події, які відбуваються за вікном і в Україні, то не настільки позитивна перемогу на перспективи, на те, що будемо жити в мирній країні, але тривога є.
Тривога є, але тенденції позитивні. І ще раз хочемо дякувати Збройним силам, особливо протиповітряній обороні, за те, що працюють надзвичайно професійно, за те, що охороняють наше мирне небо, наше життя.
Так. Так.
Дійсно, дякуємо завдяки вашим зусиллям. Сьогодні ми маємо можливість спілкуватись.
Да.
Разом із тим, пані Тетяно, наскільки, якщо повернутися, скажімо, в минуле, в недалеке минуле, да, наскільки сьогодні відбулася адаптація чи, скажімо, підлаштування наших профспілкових комітетів під військовий час, під військові умови, наскільки в той момент було задіяно профспілки в сенсі організації волонтерської роботи? Я знаю, що багато приймали людей, транзитних переселенців, ну, була організована такий цілий кластер, скажімо, цієї допоміжної роботи. Як це відбувалося?
Ну, безперечно, що свої корективи внесло в життя трудових відносин і трудового потенціалу карантин, який був в Україні. До цього ніхто не був готовий. Ми шукали шляхи, виходи, щоб зберегти і кадровий потенціал, зберегти заклади і дати можливість далі розвиватися. Але і безперечно, що ніхто не був готовий до того, що буде повномасштабне вторгнення Росії по всій території України. Тому і в цих питаннях ми зорієнтувалися стосовно трудових відносин і стосовно найманих працівників, тому що законодавство, яке діяло до того часу, безперечно, що воно не було призупинено, і всі ті інтереси, які відстоювали від найманих працівників, вони зберігалися, але в зв'язку з воєнним станом в Україні був прийнятий новий закон 2136 про особливості трудових відносин в умовах воєнного стану, що дало можливість все-таки направити і дати зрозуміти те, що мають трудові відносини бути збережені.
Угу.
Було дуже багато викликів, дуже багато незрозумілих ситуацій, тому що той хаос і незрозуміла ситуація, куди, яким чином вчиняти людям, що робити, як приймати рішення. За цим крилися сім'ї, діти, ну, як і в кожній сім'ї, в кожній родині, але й кожен розумів, що є робоче місце, є відповідальність і є трудові відносини.
Ну так, да, природня ситуація.
Тому ми намагалися робити багато інформаційних зустрічей, пояснювати, запроваджувати нові норми закону, щоб зберегти і умови праці працівників, і заробітну плату працівників, і дати зрозуміти, що все-таки ми маємо залишитися в себе, в своїй країні, на своїй землі і зберегти для <laughs> наших поколінь, тому що саме простіше і саме, можливо, десь які, хоча тут кожен свій варіант обирав, да, тут справа така, кожен обирав ці варіанти, але все-таки законодавство дало можливість і далі не настільки працювали заклади, не настільки працювали трудові колективи, тому що умови абсолютно були інші.
Ну, є індивідуальні ситуації, да. Угу.
Але все-таки на законодавчому рівні, як сторони соціального діалогу і профспілки, і наймані працівники, і роботодавці намагалися зберегти колективи, намагалися зберегти оплату праці і зберегти той кадровий потенціал, який дасть результат на сьогоднішній день.
Ну, так, дякую. Дійсно, пригадуючи початок, ну тоді ж ті люди, ті наші військовослужбовці, які йшли на фронт, за ними мали зберігати певний час робоче місце і зарплату зберігали навіть.
Так.
Потім відбувалися певні ротації. Конфліктів не було, от мені цікаво, бо все ж таки такий, знаєте, час на вістрі, як кажуть, да? Всі знервовані, всі збентежені на початку були.
Так, ми стикнулися з такою проблемою, коли в липні місяці були внесені зміни до закону вище згаданого. Працівники, які працювали на підприємствах, мали можливість і були призвані до Збройних сил України, до тероборони, до Нацгвардії. За ними зберігалося місце роботи і середній заробіток. Але у липні внесені були зміни, хоча ми, в свою чергу, представляючи інтереси найманих працівників, зверталися до влади і до президента, і до Кабінету міністрів, щоб все-таки зупинили цей процес, тому що робоче місце за працівником зберігалося мобілізованим, середній заробіток практично вони втрачали, тільки мали ту винагороду військову, яка їм передбачена, да.
Угу. Ну так, яка всім належить, да, передбачено.
Але дякуючи тому, що все-таки в законі України про освіту для науково-педагогічних і педагогічних працівників передбачено все-таки збереження середнього заробітку, то велика кількість мобілізованих завдяки цьому і зберегла саме цю виплату.
Попередньо ви мене ще питали про волонтерський рух і про те, наскільки профспілки були поряд чи поруч, і наскільки мали можливість допомогти всім, тому що ми ж розуміємо, що Вінницька область була транзитною, велика кількість людей виїжджала і з півночі, і з Києва, і вони переїжджали через Вінницьку область.
Так, обов'язково, от я хотів зараз перепитати.
Ми намагалися забезпечити тим житлом, є готель профспілковий, заснований на власності профспілок.
Угу.
Ми намагалися давати місця для проживання, наскільки потрібно було людям забезпечити хоч якийсь їх прихисток на певний час. І у нас був створений і до сьогоднішнього дня діє благодійний фонд профспілковий, де за рахунок надходжень ми мали можливість і допомогти на придбання пального, коли була така потреба, і для забезпечення матеріальної допомоги, хто звертався. Такі були край важливі ситуації, і для придбання одягу, коли зверталися з військових частин. Тобто намагалися якось реагувати на виклики миттєво, тому що розуміли, що, можливо, якась, як кажуть, копійка, може, та копійка і та можливість, яка придбана того чи іншого товару, могла відіграти знакову роль. Ну і безперечно, що ми створили свій пункт незламності. Заснований він теж профспілками, громадською організацією. Наскільки є можливість, ми наближаємо до пунктів незламності, які створені в комунальних закладах, щоб все там було, при необхідності надати тим, хто буде присутній, все те, що має бути у пункті незламності, і забезпечити, зберегти, надати тепло, зарядити телефони,
Ну, всі, скажімо так, всі прописані певними правилами послуги ви надаєте.
закуплені і генератор, і обігрівачі, все є для того, щоб мали можливість жителі міста Вінниці, і в тому числі члени профспілки, відвідати наш пункт незламності.
Да. Я знаю, що на початку дійсно ви провели серйозну вагому роботу і організували харчування, і я пам'ятаю, що навіть шукали такі банальні <laughs> речі, як великі каструлі для того, щоб варити борщі, для того, щоб годувати тих людей.
Так.
Їх дійсно було на перших порах, ми ж пам'ятаємо, їх були десятки тисяч проходили через Вінницю, і дійсно кожному треба було приділити увагу, що було зроблено на належному рівні, за що дійсно велика і щира подяка.
Так.
Повертаючись до вашої функціональної роботи, до профільної роботи, відомо, що нещодавно Вінницька рада профспілок отримала, ну, для мене це такий новий документ, сертифікат репрезентативності. Пані Тетяно, поясніть, в чому його суть, що це за документ і що він дає. Я так розумію, що це стосується певних толерантностей, да, якогось діалогу між працедавцями і найманими працівниками.
Ну, я трошки внесу ясність стосовно свідоцтва про репрезентативність.
Да, будь ласка, да.
Да, таки подія відбулася. Ми на минулій неділі зустрічалися з Національною службою посередництва і примирення. Це саме той орган, який має право давати і оцінювати, і видавати свідоцтво репрезентативності. Що це таке, для чого ми це робимо, і в результаті що відбувається?
Що він дає, так?
Так, да. Ну, багато хто, тому що ми інформуємо, і сьогодні це факт, є в нас закон України про соціальний діалог в Україні. І саме там в 6 статті, в пункті 3 чітко прописано, що для ведення соціального діалогу і на територіальному рівні, і на галузевому рівні мають право вести тільки ті, хто пройде оцінювання, підтвердження репрезентативності. Тобто це точні дані про кількість членів профспілки, про профспілкові організації, наявність їх і дієвість на сьогоднішній день. Саме таке свідоцтво репрезентативності, те, про що ви кажете, днями отримала Вінницька обласна організація профспілки працівників культури.
Угу. Тобто ми можемо <laughs> проводити соціальний діалог, да?
Так, да. І це є свідченням того, що нещодавно ми підписали угоду територіально між Департаментом гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації, Вінницькою обласною організацією профспілки працівників культури. І таким чином будемо мати можливість представляти, захищати інтереси найманих працівників в галузі культури і відстоювати їх на всіх рівнях.
А ось цей соціальний діалог, ну взагалі таке поняття об'ємне, хоча дійсно є закон України про ці моменти, і вони там обов'язково, вони там всі дуже чітко прописані. А разом з тим, наскільки ви відчуваєте, наскільки зріле наше суспільство, наскільки ми вже сьогодні досягли, скажімо, усвідомлення того, що конфлікти можна вирішувати не радикально, а от дійсно через діалог, через, скажімо, медіацію, через певні моменти оцієї толерантної узгодженості між сторонами. Чи готові ми вже до цього?
Ну, я вам скажу з практики чи з досвіду те, що я побачила за ці роки діяльності профспілки і очолюючи профспілку, сказати про свідоме профспілкове членство. Ми не можемо стверджувати ще цей факт, тому що як би ми не хотіли, чи хотіли, чи не хотіли, але поки що ще залишились такі якості.
Стереотипи з минулого, скажімо, м'яко, м'яко кажучи, так?
Так. Треба речі називати своїми іменами.
Так, да.
Ну, безперечно, що той, хто розуміє, що домовленостями, переговорами, перемовинами по певному питанню чи по певному напрямку можна це питання вирішити і уникнути конфлікту.
Угу.
Більшість так, ну, рахують, і ми йдемо на цей крок. Більшість, деяка частина, безперечно, членів профспілки спостерігає за наслідками. Якщо є там судові справи, чи є якісь питання, яким чином вони вирішаться. Якщо вирішується позитивно на сторону найманого працівника, значить профспілка тоді потрібна, і сумнівів все менше і менше стає.
Угу.
Якщо щось не вдається, ситуації різні бувають, тому що, ну, передбачити все теж не можна. Законодавство ніби стоїть і на боці найманого працівника, але це різні, абсолютно бувають різні ситуації.
Ну так.
Але я вам скажу, що є одна величезна проблема. На жаль, не повністю проінформовані наші члени профспілки. І в більшості або якось, ну, не дуже на цьому задаються таким питанням, чим же займається профспілка, або в більшості випадків просто не цікаве, аж до тих пір, поки це не стосується мене там особисто, чи це не буде стосуватися там мого близького і знайомого.
Ви знаєте, на превеликий жаль, я змушений з вами погодитись, тому що дійсно раніше, коли ми говорили там, я член профспілки, о, там це престижно. Зараз, коли ти говориш, я член профспілки, якось з іронією дивляться.
Так, є таке.
Да, але коли, от ви правильно абсолютно сказали, пані Тетяно, коли вже ситуація стосується особистої справи, то чомусь всі біжуть до профспілки по захист своїх трудових прав.
Так.
І ви знаєте, можливо, тут потрібно проводити більше. От я знаю, що ви проводите зустрічі, що у вас є багато семінарів, круглих столів на цю тему.
Так.
Можливо, приходьте до нас частіше в ефіри. Про це треба говорити, да, тому що дійсно профспілка на сьогоднішній день – це серйозна підстава, це серйозне підґрунтя для того, щоб захистити інтереси найманого працівника.
Запрошуйте.
І просто необізнаність – це не означає відсутність цих механізмів.
Так. Так, я з вами погоджуюсь, тим більше, що мають сьогодні чітко усвідомлювати, що саме профспілка – єдина громадська організація, яка має право на захист соціально-економічних і трудових прав. І ми маємо свій закон про професійні спілки, їх права та гарантії діяльності, маємо на галузевих рівнях законодавчу базу достатньо. Тому, ну, у нас є теж трішечки така хвороба. Ми або читаємо норму закону до того місця, який нам зручний, або до тієї коми, і застосовуємо так, як на мій погляд, це так здається.
Угу.
Тому ми маємо теж вчити себе і виховувати, якщо норма закону так передбачає, як би вона не була зручна, але її треба застосовувати і в першу чергу до найманого працівника правильно, тому що це потім і результат багатьох речей відбувається.
Ви очолюєте профспілку працівників культури.
Так.
Також знаю, що нещодавно у вас відбувалося багато зустрічей, були семінари, конференції. Наскільки сьогодні культурний фронт Вінниччини, Вінниці активний в плані підтримки наших Збройних сил, в плані підтримки внутрішньо переміщених осіб? І сьогодні ми потрошки вже відроджуємо цю роботу в офлайн режимі, як зараз кажуть, вживу. Да? Наскільки сьогодні працівники галузі культури активні в цьому напрямку?
Дякую вам за це питання, воно для мене дуже важливе і головне, тому що я вважаю, що сьогодні немає важливої, самої важливішої галузі. Сьогодні кожен на своєму місці яким чином може, так наближає перемогу. Да, безперечно, що війна торкнулася заклади культури і в сільській місцевості, і наші обласні заклади культури, тому що, по суті, вони не можуть виконувати свої основної статутної функції, не надавати інформаційно-культурні послуги, ні масові заходи проводити. Але якось, як кажуть, час лікує, і ми все-таки, ну, пристосувалися до того і малими формами, і різними заходами на підтримку Збройних сил України, і збирають величезні суми, збирають на підтримку Збройних сил України.
Угу.
Ми зараз маємо можливість спілкуватися з районами, тому що з районами, з територіальними громадами.
тому що вони звітують за 2022 рік. І я настільки вражена, як люди віддаються тому, щоб провести концерт, щоб встигнути ті кошти зібрати. Скільки ми теж підводили такі підсумки, і я вам скажу, я теж була дуже здивована, коли розуміла, що люди нічим не нехтували. І будучи, заклади були і на простоях, і працювали дистанційно, різні форми знаходили, бо законодавство сьогодні дозволяло, але людей нічого не зупиняло, працівників культури. Вони робили тушонки, пекли пиріжки,
Я знаю, сухі ці суміші пакували, на конвейер буквально поставили.
все абсолютно, да, сушили овочі, фрукти. Да.
Да.
І ви знаєте, більшості в закладах культури створені волонтерські центри. Це дуже відповідально, як і творчі люди, вони відповідальні, і відповідальні стосовно цієї роботи, тому що всі прекрасно розуміють, що якоюсь хоч частинкою маленькою можна зробити, наблизити і думати, що в нас, надіятись, вірити і думати, що в нас є завтрашній день. Тому я би сказала і низько вклонилася працівникам культури за те, що вони на культурному фронті. По суті, ми маємо розуміти, зараз і відбувається інформаційна війна, відбувається війна за нашу ідентичність.
Це теж величезний сегмент культури.
Так, так. І наскільки ми збережемо наші звичаї, наскільки ми збережемо нашу культуру, настільки ми будемо себе відчувати українцями.
Не хочу здатися банальним, але зараз, слухаючи вас, пригадав, я вже декілька разів його повторював в наших ефірах. Ну, це, як кажуть, аксіома, коли до Черчилля підійшли під час Другої світової війни з пропозиціями бюджету і показали величезне скорочення видатків на культуру, він запитав, а заради чого ми тоді воюємо?
Так,
І це дійсно, це абсолютно правда.
це ж правда.
Пані Тетяно, знаю, що ви також є зі своєю командою, є координатором нашого міжрегіонального гуманітарного штабу. Буквально говорили про цю тему, про роботу, про гуманітарний десант, який був в Балаклії там тиждень тому. Чим сьогодні переймаються працівники штабу, активісти штабу і які, скажімо, плани для допомоги внутрішньо переміщеним особам і тим територіям, які сьогодні деокуповані?
Так, я є координаторкою міжрегіонального гуманітарного штабу. Всі можливі проекти, які були започатковані з самого початку вторгнення, повномасштабного вторгнення Росії на територію України, ми намагалися орієнтуватися на ті виклики, навіть які є і на території Вінницької області, тому що, ну, зрозуміло, що є території, де закріплені за певними депутатами, тому дуже багато переселенців, ну, тимчасово переміщених осіб, які знаходяться на тій чи іншій території.
Угу.
Тому, дякуючи саме штабу, ми орієнтувалися на ті виклики, на ті потреби абсолютно різного характеру. Намагалися все-таки допомогти, підтримати, підвести вчасно, тому що різного плану є такі люди, які потребують саме допомоги. Не можна сказати, що це в кожного однакова допомога, тому що десь і брали участь в проєкті «Тепло від дому до окопу», де передавали для Збройних сил України Буржуйки, які були підготовлені, тому що всі прекрасно розуміли, що хоч частинка тепла зігріє кожного захисника, дякуючи якому ми сьогодні живемо на своїй території, зігріє домашнє тепло. Цікавий був запроваджений проект випікання на різні території, випікання пиріжків, пряників, смаколиків.
Смаколиків. Угу.
Да. Ми намагалися взяти такі різні території, показати, наскільки, і в тому числі це були і працівники культури, і жителі громад, наскільки вони зацікавлені саме передати ту чи іншу автентичність тієї чи іншої території.
Угу.
Але це в результаті теж дало велику кількість підготовлених смаколиків, які були теж передані. Ну і, безперечно, зараз ті міста, які визволені і вже потребують тієї допомоги. Я скажу, що я дуже здивована. Четвертий раз повторюю, настільки здивована, як люди реагують на будь-які виклики, на будь-які прохання піднести, принести, дати, разом зібратися. Ну і, безперечно, так,
Немає того, а чому я, да? Тобто треба, зробили.
немає сьогодні, нема, це питання ніхто не задає, тому все, що організовано там штабом і дякуючи нашим європейським партнерам, я ж знову ж таки кажу, ми вивчаємо і намагаємося максимум в короткі терміни передати на території. От я вам скажу, до прикладу, да, я маю можливість дуже часто бути в Чечельницькій територіальній громаді, тому що це та частинка території, яка закріплена за мною.
Угу.
І от дякуючи гуманітарному штабу, там є будинок, де проживають постійні люди, які потребують догляду. І склалась така ситуація, що до районної лікарні переселили майже 35 тимчасово переміщених осіб, які абсолютно не мають ні домівок, вони приїхали з двома пакетами. Тому ми реагували і вивчали їхні потреби і намагалися завдяки штабу все-таки забезпечити їх перебування в теплі.
Тут комфортним, нібито, ну, нібито дому це важко сказати, всі хочуть додому повернутися.
І так. Да, ну, да. Але настільки, наскільки це на сьогоднішній день можливо, так.
Це можливо, так. Пані Тетяно, я вам щиро дякую. Я буду сподіватися і сподіваюся, що все вдасться обов'язково у нас у всіх українців, і Україна переможе, і ті люди, яким ви допомагаєте, щасливі повернуться до свого дому. Це дуже важливо.
І я в це вірю. І я в це вірю.
Спасибі. З нами була Тетяна Побережна, перший заступник голови Ради Федерації профспілок області, депутат Вінницької обласної ради. Ми говорили про діяльність профспілкових комітетів наших організацій, про відносини між працедавцями і найманими працівниками, і про діяльність, нашу гуманітарну діяльність щодо допомоги внутрішньо переміщеним особам і всім тим, хто її сьогодні потребує. Не будьте байдужі, допомагайте, донатьте, підтримуйте Збройні сили, підтримуйте абсолютно всіх, хто сьогодні цього потребує. Вірте в себе і вірте в Збройні Сили України. До побачення.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.